Друзі, всіх вітаю! Чи існував Рюрік? Чи був він реальним князем? А якщо і був, то де він правив? І чому так за нього чіпляється російська пропаганда і особливо Путін говорить про Рюріка? Ну, так чи інакше, слово Рюрік нам відоме. І зрозуміло, що воно відоме нам за династією, яка мала назву Рюриковичі. Тож, який був цей Рюрік? Коли він правив, чи існував, чи не існував, легенди чи міф, зараз з вами в усьому розберемося. З вами український історик та офіцер 3-го ШБР Олександр Алфьоров. Отже, друзі, почнемо з того. В Російській Федерації в 2014 році відбулася масштабна виставка під назвою «Моя історія Рюриковичі». Отже, ми з вами розуміємо, що насправді російська держава не має нічого спільного абсолютно з тією середньовічною українською державою Русь, але пропаганда діє. І от ця виставка, яка мала назву «Моя історія Рюриковичі», це відбулося, очевидно, один з тих міфотворчих процесів 14-го року, який ми спостерігали поруч із захопленням Криму та східними територіями нашої держави. І от якраз тоді вся ця адміністрація президента РФ, всі міністри, істориків туди обов'язково взяли, всі підтвердили, що їхня історія – це Рюриковичі. Але давайте почнемо спочатку. Друзі, що ж ми знаємо про Рюріка? І тут у нас є з вами лише один сюрприз. Те, що його ім'я відоме лише з наших джерел. Ну, начебто нічого страшного. Але хотів би зауважити, що як воно нам відоме, давайте з цього почнемо. У 862 році в повісті временних літ та в недатованій частині Новгородської першого літопису Рюрік виглядає як той, що був запрошений на князювання, так зване покликання варягів, цілий процес такий навіть названий, над племенами Чуді, Словен, Кривичів, Мері і, можливо, там Весі. Він почав правити відповідно до версії Іпатівського списку повісті временних літ в Ладозі. Ну, а, звісно, Лаврентівського списку повісті временних літ, тобто це різні варіації повісті временних літ, які виготовлялися в пізніші часи, але мали в своїй основі повість временних літ, то от перший первинний літопис, який до нас не дійшов, але його переписували в різних місцях, і так утворилися різні ці от списки. А от відповідно до Лаврентівського списку повісті временних літ, він почав правити в Новгороді.
Отже, 862 рік. Це, друзі, все, що нам відомо про нього з джерел. Можемо додати, що є брати Синеус і Трувор, які свого часу намагалися знайти їхнє місце в генеалогіях, адже дійсно, якщо Рюрик один, то ще два брати, очевидно, що їх троє, і можна було одного з них з трьох десь схопити в інших генеалогіях. Не вийшло. І тоді була версія, що Синеус і Трувор – це два слова, які утворилися з двох слів об'єднання, як вірна дружина, тобто Синеус, Трувор – це вірна дружина, тобто віддані війська, і Синеус – свій рід. Цю версію підтримували радянські історики, проте, скажімо так, не влазьте ніколи в філологію, як це дуже люблять робити, і в тому числі історики-дилетанти, аматори, яких дуже багато в сегменті інтернету. Адже тим самим, хто намагається якось тлумачити щось з точки зору 21 століття, навіть використовуючи словники там 18-го, 17 століття, все одно філологія, друзі, це дуже складний предмет, який, ну, точний як математика, і там дуже багато дійсно надскладних задач, які вираховуються суто з різних моментів. Тому якщо ви бачите, що хтось там каже, от в Вікіпедії є там таке слово, а в словнику там якогось Гжебральдольського є от таке от слово в 17 столітті, то означає, що в 10 столітті воно так і звучало. Ні, друзі, це неправда. Не слухайте таких людей, бо тим самим ви підважуєте процес в цілому науки і в тому числі історії. Філологія, лінгвістика – це інші науки, які дуже важливі. Тому всі ці моменти пов'язані з тим, що Синеус може звучати як просто те, що хтось почув, що Рюрик прийшов з Синеусом, тобто родом своїм та Трувором, трус воронги, так, правдиві, вірні його дружинники, це не відповідає дійсності. Що ми знаємо ще про Рюрика? Ну, що два брати його померли в один рік, 882, здається, і все. Тобто ми їх ніде не бачимо, крім цієї легенди. Що можна ще сказати про Рюрика? Окрім цієї літописної згадки в повісті временних літ, ми про нього більше нічого не знаємо. Проте договір Русі з Візантією 944 року подає нам, ну, трошечки інакшу історію, пов'язану з сім'єю Рюрика. Тобто, за традицією, Рюрик мав сина Ігоря. Цього Ігоря малим в Київ привів Олег, вбивши Аскольда і Дира, і так почалось правління династії князя Рюрик, сина князя Рюрика Ігоря, який став першим Ігорем Рюриковичем. І тут є певні моменти. Перше, те, що Князь Олег справді є одним з видатних правителів. Проте його стосунки до Рюрика досі невідомі. Він начебто як регент. Але про це регентство ми усвідомлюємо знов-таки з повісті древніх літ, яка була написана, ну, окей, навіть якщо первинний список десь і, можливо, був наприкінці 11 століття зроблений, бо ми точно не можемо датувати, але сама пам'ятка – це 1113 рік, умовно теж, то бачимо Ігор, 880-ті роки, 900-ті роки, править, і, точніше Олег, і ми не знаємо, хто цей Ігор, хоча його, хто цей Олег, перепрошую, хоча його місце в нашій історії неймовірно велике. Це той самий Олег Віщий, про якого кажуть, ну, Віщий в контексті Чаклун Волхв. Отже, про династію, про сім'ю цього Рюрика дуже важко щось сказати. Ми знаємо, що був син Ігор у нього за повістю рівних літ, але ми не можемо сказати, що ця інформація десь є підтвердженою. Справа в тому, що ми знаємо сім'ю Ігоря з договору Русі з Візантією 944 року. Там в договорі є перелічені імена послів до Константинополя, які йшли від певних урядників, правителів землі Русі. І там є посол від там, Вуїфаст від Святослава, там посол окремо від Ігоря, посол окремо від Ольги, рівноапостольної, дружини Ігоря. Тобто всі там посли йдуть. І там є посли, наприклад, від Ігоря, племінника князя Ігоря, Ігоря Рюриковича цього, або посол від князя Якуна, який був племінником так само цього Ігоря, так званого Рюриковича. Тобто у нас з вами щось таке не збігається. Начебто Сінелос і Трувор, брати Рюрика, померли бездітними, Рюрик став правити один в Новгороді або в Ладозі. І одночасно в 944 році ми бачимо, що якісь є ще діти від когось, які є племінниками начебто сина Рюрика Ігоря. І це має нам говорити про те, що ми не знаємо насправді первинної всієї сім'ї. І так само, чому Олег Віщий править так довго і не дає правити Ігорю, коли той виростає, а Олег править до кінця свого життя. Тобто історія оця первинної династії, вона вже була незрозуміла не тільки нам, але й самому літописцю. І він просто її спрощує, вставляючи в ці всі от імена, набір імен, Ігор, у нього дружина Ольга, це зрозуміло, рівнопостольна. Є правитель Олег, який править перед Ігорем, є Аскольд і Дір десь, є племінники Ігоря. А літописець це все дуже комбінує і робить з цього дуже таку струнку версію, яка не піддається не тільки, скажімо, перевірці, але вона є фантастичною.